Ми щодня стикаємося з ідеально гладкими, блискучими поверхнями, але чи доводилося замислюватися, що саме робить їх такими? Сьогодні ми поговоримо про гелькоути – справжній невидимий щит, який захищає і прикрашає величезну кількість речей у нашому житті.
От погляньмо: швидкісний потяг, елегантний вітрильник. Здавалося б, що між ними спільного? Ну, крім, очевидно, швидкості та стилю. А спільне – ось ця їхня бездоганна глянцева оболонка.
Так у чому ж секрет? А вся справа, знаєте, в одному дивовижному матеріалі. Він буквально всюди, але ми його, ну, майже ніколи не помічаємо. І ім'я йому – гелькоут.
Добре, то що ж це за звір такий, гелькоут? Якщо зовсім просто, то це така собі спеціальна смола. Вона створює і захисний, і, скажімо так, декоративний шар на композитних виробах. Але найцікавіше – це не що він таке, а як його наносять. Спосіб, чесно кажучи, трохи парадоксальний.
І ось тут якраз і криється той самий парадокс. Здавалося б, фінальне покриття має наноситися останнім, правда? А от і ні. Гелькоут заливають у форму найпершим, ще до того, як туди потрапить основний матеріал. І коли деталь готова і її виймають, цей перший шар стає останнім, тобто зовнішнім, ідеально гладким покриттям. Геніально, чи не так? Давайте пройдемося по кроках, щоб було зрозуміліше. Крок перший – у форму наносять гелькоут. Крок другий – за ним ідуть армувальні шари – це скловолокно і смола. Третій крок – все це діло твердне завдяки хімічній реакції. І вуаля, з форми виймають вже готовий виріб, який одразу має ідеальний глянцевий вигляд. Погодьтеся, просто і водночас геніально. Але, звісно ж, не все так просто. Гелькоут гелькоуту не рівня. Їхні властивості, ну, скажімо, міцність або стійкість до сонця, напряму залежать від основи, тобто від типу смоли. І отут ми зануримося в трішки цікавої хімії.
Отже, маємо трьох основних гравців на цьому полі. Перший – ортофталева смола. Це, скажімо, базовий бюджетний варіант. Далі йде ізофталева. Це вже крок уперед. Вона значно краще протистоїть воді й сонцю, тому її обожнюють у суднобудуванні. А на вершині – вінілефірна. Це без перебільшення чемпіон-важковаговик. Вона створена для найжорсткіших умов. Подумайте про резервуари з хіміками чи гігантські лопати вітряків.
Думаєте, це все? А от і ні, є ще вища ліга. Коли беруть оцю саму ізофталеву смолу і додають до неї таку цікаву штуку, як неопентилгліколь, скорочено ен пе дже, виходить гелькоут справжнього преміум-класу.
І чим же він такий крутий? А тим, що гелькоути на основі ай ес о ен пі джі – це просто фортеця проти сонця, води і перепадів температур. Саме тому їх і беруть для найвідповідальніших завдань – корпуси дорогих яхт, басейни, елітна сантехніка. Це, по суті, не просто покриття, а справжня інвестиція в довговічність.
Окей, з основами наче розібралися. І стає зрозуміло, що гелькоут – це значно більше, ніж просто блискуча фарба. Це, по суті, ціла технологічна платформа, такий собі конструктор, який можна налаштувати під будь-які, навіть найекстремальніші потреби.
От просто погляньмо на можливості. Треба, щоб не горіло? Будь ласка, є вогнетривкий. Потрібно для лікарні? Є антибактеріальний. Для приміщень з чутливою електронікою? Нема питань. Ось вам струмопровідний або ж антистатичний. І цей список можна продовжувати. Це просто неймовірно, наскільки гнучкою є ця технологія.
А ось вам яскравий приклад для порівняння. З одного боку, якесь брутальне промислове обладнання, воно має витримувати удари, хімію, все на світі. А з іншого – витончена прогулянкова яхта. Тут на першому плані краса, захист від сонця, від солоної води. І що цікаво, і те, і інше захищено гелькоутом, просто з різними налаштуваннями.
А тепер давайте подивимось на загальну картину. Де ж усе це використовується? Так от, майже третина всього ринку – це все, що пов'язано з водою, морська галузь. Далі з невеликим відривом транспорт, будівництво, вітряки і, звичайно, сантехніка. І знаєте, це не просто сухі цифри, це, по суті, карта сучасної промисловості. Правило просте – де потрібна надійність і якість на роки, там точно знайдуться гелькоути.
Ну і, звичайно, таке широке застосування, особливо в побуті, вся ця сантехніка, стільниці, викликає певні питання. От, наприклад, усі чули про литий мармур, але мало хто розуміє, до чого тут гелькоут і чим він, цей мармур, відрізняється від інших схожих матеріалів.
І тут виникає таке, на перший погляд, просте, але насправді важливе питання. Литий мармур – це те ж саме, що й штучний камінь, або, як його ще називають, solid surface? Відповідаю одразу і коротко – ні. Це абсолютно різні речі. Так, і те, і інше – це, скажімо так, інженерні матеріали. Але за своєю структурою, за своєю суттю – це два різні світи.
Пояснюю. Литий мармур – це, по суті, такий собі сендвіч, композит. Всередині у нього серцевина з мармурової крихти і смоли. А от зверху той шар, якого ми торкаємося, який бачимо, це наш старий добрий знайомий гелькоут. Тобто ключовий момент – поверхня і начинка – це різні матеріали.
А що ж тоді штучний камінь? А він гомогенний, тобто однорідний. Уявіть собі шматок сиру, він однаковий і зверху, і всередині, і знизу. Так само і тут матеріал однаковий по всій товщині. У нього немає ніякого окремого покриття. Поверхня і серцевина – це одне й те саме. І ось ця, здавалося б, невелика різниця в структурі, вона насправді ключова, особливо коли йдеться про ремонт. Дивіться, якщо подряпати штучний камінь, її можна просто зашліфувати. Чому? Бо під подряпиною той самий матеріал. А от якщо глибоко подряпати литий мармур – все, біда. Пошкоджується верхній шар гелькоуту, і з-під нього вилазить зовсім інша за кольором і текстурою серцевина. Відремонтувати це набагато складніше.
Тож який можна зробити висновок? Все просто. Литий мармур – це класний вибір, якщо потрібна естетика натурального каменю, але за більш приємною ціною. Ідеально для ванних кімнат. А от штучний камінь – це вже про максимальну надійність і свободу в дизайні. Тому його частіше обирають для кухонь, де навантаження набагато більше.
І це, власне, повертає нас до головної думки. От є чудова цитата Даррена Фрерієра, це керуючий директор Fiberglass Technologies Limited. Він каже, що гелькоут дає ідеальний баланс якості та ціни. А це, погодьтеся, особливо важливо в наші непрості часи. Це просто розумне і прагматичне рішення.
Так і виходить, що від корпусу яхти, яка йде проти шторму, і до звичайної стільниці у ванній кімнаті, цей невидимий щит справді оточує нас звідусіль. Він мовчки захищає і робить красивішим світ, в якому ми живемо.
І наостанок просто залишу одне питання для роздумів. Тепер, знаючи все це, на яку звичну глянцеву річ у своєму домі чи на вулиці вдасться подивитися по-новому?